Я вас вітаю, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Навчальний дві тисячі дванадцятий тринадцятий рік практично позаду. І сьогодні учасником нашої програми буде начальник міського управління освіти і науки Тетяна Чорнойван. Тетяна Анатоліївна, я вас вітаю. Отже, задоволені завершенням навчального року?
Доброго дня, Лідія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Я щиро вітаю всіх вас і перш за все вітаю із закінченням навчального року. Воістину говорять, що свято останнього дзвоника і закінчення навчального року – це є свято всенародне, тому що дійсно це свято стосується майже кожної родини, тих родин, у кого є діти. Мабуть, з найбільшою радістю сприймають це свято в першу чергу учні та їхні батьки. Протягом дві тисячі дванадцятого тринадцятого навчального року в школах міста навчалося п'ять тисяч вісімсот тринадцять учнів. Діти навчалися у двісті вісімнадцяти класах. Перший клас цього року закінчили і перейшли до другого класу шістсот шістдесят учнів. Чому я саме е, акцентую увагу на випускниках першого класу? Тому що це той контингент дітей, яким, мабуть, найскладніше було навчатися. Перший клас є складним для дитини, тому що це перехідний період від дошкільного навчання, дошкільного виховання, від дитячого садка до школи. Але я з приємністю хочу повідомити, що всі шістсот шістдесят першокласників у нас успішно переведені до другого класу. Основну школу, тобто дев'ятий клас, закінчує п'ятсот одинадцять учнів. І перед ними стоїть вибір продовження навчання, продовження здобуття повної загальної середньої освіти. Тобто діти мають зробити вибір, звісно, із своїми батьками, чи вони продовжать навчання у школах міста, чи може хтось із них піде навчатися в професійний ліцей, чи хтось буде поступати до коледжів міста Києва чи інших міст України. У дві тисячі тринадцятому році чотириста сім учнів Закінчують загальну середню школу. Із них триста шістдесят шість учнів – це є одинадцятикласники загальноосвітніх навчальних закладів міста, та сорок один учень – це учні вечірньої школи. Приємно відзначити, що протягом навчального року чотириста двадцять шість учнів міста навчалися на відмінно і нагороджені похвальним листом за високі досягнення у навчанні.
В процентному відношенні це вагомо?
Це майже десять відсотків від загальної кількості школярів міста.
То скажіть, будь ласка, скільки ж буде золотих, срібних медалістів цього року?
Це питання, Лідія, цікавить дуже багатьох, і багатьом дуже хочеться дізнатися конкретну цифру медалістів. Секрета в тому немає, і я можу повідомити, що школами міста на сьогоднішній день визначено двадцять чотири претенденти на нагородження золотими медалями та чотири претенденти на нагородження срібними медалями.
З попередніх років знаю, що коригування можливе.
Можливе коригування, тому що е, випускники одинадцятих класів і медалісти проходять ще державну підсумкову атестацію, і от якраз сьогодні у них іспит за вибором.
Тетяна Анатоліївна, хотілося б поцікавитися, чим був визначальним цей навчальний рік.
Для нас, освітян, визначальним цей навчальний рік був в тому, що саме в цьому навчальному році розпочався перехід в початковій школі на нові державні стандарти навчання. Що це означає? Це означає те, що учні перших класів розпочали вивчення іноземної мови. В початкових класах були запроваджені третя година фізичної культури, тобто третій урок фізкультури. У старшій школі, тобто в десятих-одинадцятих класах, ми повністю запровадили профільне навчання і почали впроваджувати класи з допрофільним навчанням з восьмого класу. Я вважаю, що освітяни міста Борисполя успішно справилися із завданнями, поставленими перед нами і державою, і Міністерством освіти, і ми здійснили перехід на нові державні стандарти.
Оскільки я інформована, цього року пройшло багато конкурсів, є багато переможців, тож проінформуйте, будь ласка, про результати.
Приємно відзначити, що учні наших шкіл здобули перемогу не тільки на міських конкурсах, а вони показали дуже гарні результати на конкурсах обласного та всеукраїнського рівня. Протягом навчального року Міським методичним кабінетом та управлінням освіти було проведено понад двадцять п'ять творчих конкурсів та інтелектуальних змагань. В цих конкурсах прийняли участь тисяча сімсот вісімдесят дев'ять школярів. Я вважаю, що це досить багато дітей, які були залучені до конкурсів. Приємно відзначити, що переможцями та призерами обласного рівня конкурсу захисту Малої академії наук стали сім учнів наших шкіл міста. Переможцями, знову ж таки, обласного рівня всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін стало двадцять дев'ять школярів нашого міста. Особливо ми пишаємося досягненнями і результатами наших учнів, які здобули перемогу та стали призерами конкурсів всеукраїнського рівня.
То, можливо, назвіть їх, цих переможців.
Мені приємно назвати не тільки переможців, а й вчителів, які їх підготували. І я щиро вітаю Лехана Андрія, учня дев'ятого класу гімназії «Перспектива», який став переможцем всеукраїнського рівня Олімпіади з біології, а допомогла йому підготуватися до цієї олімпіади вчитель біології Нагаєва Лідія Михайлівна. Приємно відзначить Дерманчук Дарину, ученицю восьмого класу школи номер сім, яка стала переможцем четвертого заключного етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка і за підтримки вчителя Кучинської Марії Данилівни. Приємно відзначити і перемогу групи учнів ліцею «Дизайн освіта», які під керівництвом заступника директора Адамець Людмили Олексіївни здобули перемогу на третьому всеукраїнському конкурсі «Моральний вчинок». Говорячи про досягнення випускників, не можу не назвати результати, які отримали на пробному тестуванні випускниці школи лінгвістики Петрикац Ірина та Вірченко Каріна. На пробному тестуванні з німецької мови ці дівчатка отримали досить високі результати, які були відзначені Міністерством освіти і науки України та Гьоте-інститутом. Дівчаткам напередодні останнього дзвоника міністр, заступником міністра освіти і науки Борисом Жебровським було вручено сертифікати, які надають право вступу без екзаменів у вищі навчальні заклади Федеративної Республіки Німеччини та звільнення від державних іспитів у школі в Україні. Протягом останніх років учні наших шкіл приймають активну участь в проєкті, в програмі обміну майбутніх лідерів, яка називається «Флекс», щодо відбору на навчання в Сполучені Штати Америки. І приємно відзначити, що дві учениці гімназії «Перспектива», це Григоренко Віта та Костіна Альона, пройшли всі випробування, всі відбіркові тури, і ці дівчатка запрошені на навчання в Сполучені Штати Америки.
Е, Тетяна Анатоліївна, я знаю, що кожного року велика приділяється увага фінансуванню освітньої сфери в місті. Е, Чи були якісь питання цього року і як надалі е, буде прогнозоване фінансування шкіл?
Фінансування – це болюче питання, але мені приємно відзначити, що порівняно із іншими районами і містами Київської області, освітня галузь міста Борисполя забезпечується належним фінансуванням. Розраховуючи бюджет освітньої галузі, фінансисти користуються формулою, яка затверджена Міністерством фінансів. І якщо проаналізувати ці формульні розрахунки, то вони, на жаль, не забезпечують стовідсоткове, стовідсоткові потреби навчальних закладів. В зв'язку із цим, дякуючи можливостям міського бюджету, виділяються кошти нашою міською радою на потреби навчальних закладів. І ось цього року з міського бюджету виділено дванадцять з половиною мільйонів із загального фонду міського бюджету та п'ять мільйонів з бюджету розвитку міста. Це використовуються на ремонтні роботи, на придбання меблів, технічних засобів навчання. Але, на жаль, треба відзначити, що їх не вистачає для проведення ремонтів у всіх групах, у всіх класах. І ми кожного року змушені звертатися до батьків, до спонсорів, до депутатів міської ради за допомогою. Але разом з тим хочу відзначити, що на сьогоднішній день виділені кошти повністю на заробітну плату педагогічним працівникам, на оплату комунальних послуг, на харчування учнів перших-четвертих класів та харчування дітей в дитячих садочках, на оздоровлення дітей та на роботу пришкільних таборів. І на сьогоднішній день вже на проведення ремонтних робіт в наших навчальних закладах виділено більше семи мільйонів гривень.
А скажіть, будь ласка, цього року всі залишилися спеціалісти молоді, які поповнили освітянські ряди?
Лідо, сьогодні це ви вже мені друге болюче питання задаєте.
Ми інакше не можемо.
Кадрове питання, воно є дуже важливим і потребує вирішення. На початок навчального року в навчальні заклади міста прийшло працювати одинадцять молодих спеціалістів. На жаль, троє з них не витримали випробування, розочарувалися, мабуть, в своїй роботі і звільнилися за власним бажанням. Але приємно те, що вісім молодих спеціалістів залишилися працювати і працюють на освітянській ниві.
Значить, вимоги, критерії дуже серйозні в вашій сфері.
Вони підвищуються з кожним роком.
Попереду наближається літо. Для школярів це пора відпочинку. У вас є що сказати з даного приводу?
Так, Лідо, останній дзвоник сповіщає про мріяний прихід літніх канікул для дітей. І мені приємно відзначити, що в цьому році е, при всіх школах, окрім шостої школи, будуть працювати табори з денним перебуванням. Як ми їх раніше називали, пришкільні табори. Ці табори функціонуватимуть для учнів перших-четвертих класів. І е, я запрошую всіх батьків скористатися такою можливістю, тому що не всі батьки від'їдуть у відпустки, не всі батьки можуть забезпечити організований догляд для своїх дітей протягом червня місяця, запрошую скористатися цією можливістю. З третього червня по двадцяте червня будуть працювати пришкільні табори. Крім того, ми для батьків і для дітей пропонуємо відпочинок за межами нашого міста, це тобто виїзний відпочинок. На ці літні канікули ми пропонуємо виїзний відпочинок в дитячому оздоровчому закладі «Любич», село Літки Броварського району. Вартість путівки становить дві тисячі тридцять гривень за чотирнадцять діб. А також пропонуємо відпочинок для дітей в пансіонаті «Рута» селища міського типу Затока Одеської області. Вартість путівки становить дві тисячі п'ятсот двадцять гривень на чотирнадцять діб. Та оздоровлення і відпочинок в дитячому оздоровчому закладі «Орльонок» міста Феодосії, що знаходиться в Криму. Вартість відпочинку в цьому закладі становить дві тисячі тридцять гривень за чотирнадцять діб. Але крім цього хочу вам повідомити, що діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та діти з малозабезпечених сімей, а також діти з багатодітних сімей матимуть можливість безкоштовного оздоровлення. Протягом літніх канікул для школярів ми пропонуємо ще один вид відпочинку – це туристичні походи. Туристичні походи організовує наш міський центр туризму та краєзнавства, який знаходиться в приміщенні третьої школи, і пропонуються походи кожного місяця в Крим та Карпати. Детальну інформацію щодо організації відпочинку та оздоровлення дітей батьки можуть отримати в школах міста та також в управлінні освіти і науки.
Тетяна Анатоліївна, першого червня випускний вечір. У вас є що сказати і випускникам, і батькам, і всім тим, хто свого часу згадує про таке свято в своєму житті.
Перш за все, Лідо, я хочу подякувати всім педагогічним працівникам, всім працівникам, які обслуговують школи і дитячі садочки, За їхню відданість своїй професії, за те, що їхні зусилля були спрямовані на розвиток шкільної освіти, а саме освіти міста Борисполя, за те, що вони виховують у юних серцях почуття добра, людяності, любові, любові до рідного краю, до батьків, до школи. Також щиро дякую всім батькам за розуміння проблем навчальних закладів, за підтримку своїх дітей, за їхню мудрість і безмежну любов. Випускникам я бажаю витримки, здоров'я, успішної самореалізації. Тим випускникам, які планують стати абітурієнтами і мають прийняти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, бажаю якісних сертифікатів. Користуючись нагодою, шановні телеглядачі, я з радістю хочу запросити всіх вас першого червня на загальноміське свято «Випускник дві тисячі тринадцять». Роз-, Розпочнеться це святкове дійство о тринадцятій годині урочистим прийомом у міського голови випускників-медалістів, де відбудеться церемонія нагородження золотими та срібними медалями. Продовжиться свято далі у школах. Із шістнадцятої до вісімнадцятої години відбудеться урочисте вручення атестатів у всіх загальноосвітніх навчальних закладах нашого міста. О дев'ятнадцятій годині розпочнеться святкова хода випускників вулицею Київський шлях. О двадцятій годині відбудеться урочистий концерт на стадіоні «Колос». І о двадцять першій годині завершиться міське свято святковим урочистим феєрверком.
А хто все ж таки став цьогорічним лауреатом премії імені Павла Чубинського?
Лауреатом премії імені Павла Чубинського стала випускниця ліцею «Дизайн освіта» Годлевська Марина.
Тетяна Анатоліївна, я дякую за участь у нашій сьогоднішній програмі. Звичайно, подякую всім освітянам за завершення успішне, звичайно, навчального дві тисячі дванадцятого тринадцятого року.
Дякую вам, Лідія.
А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. Сьогоднішнім учасником програми була начальник управління освіти і науки Тетяна Чорнойван. Ми говорили про завершення навчального року. На цьому до побачення, до наступних зустрічей.